Ви знаєте, вже сьогодні почула, що представники «Слуг народу» починають накручувати народних депутатів відносно того, що от терміново треба голосувати бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. Як завжди, не розібравшись, не знаючи чітко норми бюджетного кодексу і іншого законодавства, починаються ці промови, які, ну, мені здається, робляться для того, щоб когось змусити реагувати на такі публічні заяви, боятися відстоювати свою позицію. І взагалі бюджет – це ж священний документ, який треба швидко приймати, незважаючи ні на що. Так от я хочу звернутися до вас всіх, шановні народні депутати із фракції «Слуга народу». Ви маєте зараз можливість, як ніколи, показати свою суб'єктність, розібратися в цифрах і надати можливість, надати можливість країні вижити наступний рік. Не можна приймати аби що. Не можна приймати після такого корупційного скандалу цифри, які поставлені туди міністрами, які залежали від Міндіча і від цієї групи, злочинної групи, яка розкрадала з бюджету кошти. Тому все ж таки знайдіть собі силу волі і е, поговоріть із керівництвом фракції, з керівництвом парламенту для того, щоб бюджет до другого читання відправити уряду. Уряд його має опрацювати по новій. Якщо не хоче відкликати, то він має провести значну роботу над виправленням всього того, що туди зараз понавключали. Понавключали не першочергові видатки. Треба подивитися навіть в звичайних статтях видатків, скільки зашито всього, де можуть вкрасти і де крали ці представники злочинної групи. Ви маєте звернути увагу насамперед, в кінці кінців, на те, що сектор безпеки і оборони буде фінансуватися в меншому розмірі в наступному році, чим в нинішньому. Тому, можливо, і це є основною причиною того, що цей бюджет приймати не можна. Будь ласка, знайдіть собі силу і давайте працювати над бюджетом. Тоді він швидко пройде в залі і не буде заперечень щодо нього. А так, ні. Такий бюджет не може бути погоджений на наступний рік, бо ми не витримаємо і ми не виживемо. Тож давайте боротися за Україну і українців.